Ювенальної поліції України ми вирішили запитати у маленьких роменчан, хто такі ювенальні поліцейські і що вони можуть сказати про нас.
Це люди, які захищають права дітей.
Це діти допомагають дітям.
Вони наші вихователі.
Чим вони займаються?
Арештують. Це люди, які рятують нас від зловмисників.
Це люди, які допомагають дітям. Вони добрі і ще до нас приїжджали в школу.
Вони слідкують за законом, допомагають нам. Це наші друзі.
Вони піклуються про діток, і вони добрі, і нас навчають.
Вони слідять за порядком у школі, ну багато де.
Це ті, хто нас захищає від грабіжки.
Вони приїжджали до нас в школу, розповідали багато цікавого.
Вони добрі.
Ми їх поважаємо і любимо.
Це наші друзі.
Поліція рятує, допомагає, захищає. Це дуже важкий труд. Ми це дуже цінуємо і поважаємо. Дякуємо вам.